М, А, М, А. Яка це буква? Ну чого ти мовчиш? Я тобі 10 раз повторюю. Це буква М, це буква А. Прочитай склад. Знову забув? Да що ж це таке? Ану йди грай. Вам знайомо? А може це тому, що ви робите найпоширеніші помилки в навчанні читанню дітей. Давайте їх розглянемо, щоб так не робити і щоб читання далося легко та невимушено. Перша помилка – це занадто раннє навчання дитини. Коли дитині ще 3 роки, а їй вже кажуть, а ну давай вивчати букви. Звісно, я знаю, що деякі діти вже в 3 роки проявляють інтерес до читання. Але чи це інтерес до читання? Або вони просто копіюють поведінку дорослих? Це велике питання. Іноді діти хочуть бути подібні до дорослих, вони бачать, що, наприклад, дідусь читає газету, і вони починають цікавитися буквами. Нічого в цьому поганого немає. Можна підтримати інтерес, пограти з буквами, пояснити дитині, навіть вивчити абетку, якщо дитина справді цього хоче. Але переходити вже до навички читання, робити з нею урок читання – це не бажано. Тому що у дитини в цьому віці зовсім інші потреби. Їй ще потрібно гратися, вивчати світ, вивчати текстури, вчитись володіти своїм тілом, координувати свої рухи і так далі. Там дуже-дуже багато всього, поки дитина вже прийде до академічного навчання. Друга найпоширеніша помилка – це вивчати букви, а не звуки. Не вчіть дитину так. Б, В, Г. Замість цього кажіть Б, В, Г. Таким чином ви будете формувати правильне сприйняття звуку у дитини, і потім вона буде в читанні правильно відтворювати звук, який позначає буква. Третя помилка, яку часто допускаються батьки, це пропускати аналіз звуків. Часто батьки відразу вчать букви, а зі звуками зовсім не грають. А це дуже важливо, щоб дитина правильно сприймала. Важливо навчити дитину розрізняти голосні та приголосні звуки, м'які та тверді звуки, на який звук починається та закінчується слово, або де в слові стоїть звук. Я думаю, всім нам відома така гра «Слова». Ця гра дуже чудово тренує сприйняття. Назви слово на А, назви слово на О, і таким чином ви потренуєте дитину для майбутнього успішного читання.
Четверта помилка – це пропускати ігрову складову. У дітей так влаштована психіка, що саме у форматі гри дитина засвоює інформацію і в неї з'являється справжній інтерес до діяльності. Тому не навчайте дитину з серйозним обличчям, урок, сідай, пиши букву. Для неї це важко, вона ще не настільки замотивована, як дорослий. Їй треба розуміти, для чого це все. Якщо це цікава пригода, тоді дитина буде цікавитись. Можете пограти в гру, таку як у мене в зошиті, наприклад, звук і слово. Пишіть яку-небудь букву, називайте цей звук, пропонуйте підібрати слово. Або ж називайте будь-які слова, а потім кажіть «стоп», і нехай дитина вибере одне слово і скаже, на який звук воно починається. Також можна викладати букви із олівців, із камінчиків, із мозаїчок. Це доступно в домашніх умовах і у дитини буде інтерес. П'ята помилка. Ай, хочу вам сказати, що вона найважливіша. Це не дотримуватись регулярного графіку занять. Якщо ви будете займатись один раз на тиждень, де-інде, а потім 2 тижні не займатись, а потім 3 дні займатись, це все не має сенсу. Ну як, сенс він є, звісно, але результатів очікувати особливо не треба. Регулярність та системний підхід – ось що дійсно є запорукою успішного навчання. Тож, якщо ви хочете навчити дитину читати, зробіть собі графік. І ще, заняття не повинні бути дуже довгими. Не допускайте того, щоб дитина втомилась. Вона повинна закінчувати заняття ще тоді, коли у неї наявний інтерес. Загалом достатньо 10-15 хвилин, 4 рази на тиждень в середньому, і навичка читання прийде легко, і читати дитина буде із задоволенням.